Вивчають історію запорозького козацтва, ремесла наших предків та фізично розвиваються. Так нині навчаються у центрі дозвілля та юнацтва Вознесенівського району. У закладі чималу увагу приділяють національно-патріотичному вихованню. А як це поєднують із роботою гуртків, розкажемо в сюжеті. Рівняйсь! Струнко! Ліворуч! Під наглядом вчителя вихованка гуртка проводить шикування. Заняття присвячене фізичним вправам, які традиційно виконували козаки. Тож всі локації пов'язані із життям предків. Це подолання уявної прірви на канаті, проходження імпровізованої річки по колоді та купинах і підйом по драбині.
Що складається з розминаючих вправ, акробатичні вправи, для того, щоб була координація, щоб розвивали координацію, от, на гнучкість вправи для зміцнення мосту, вправи на мосту, такі спеціальні вправи у нас. Потім робота в парах. Робота в парах – це відпрацювання простих дій для захисту і також є кидки.
Приділяють увагу не лише фізичному розвитку, а й інтелектуальному. Розповідають дітям про історію української держави. Такий підхід, за словами керівника гуртка, виховує справжніх патріотів.
У нас багато випускників, які стали на захист нашої України. Але я хотів би сьогодні розповісти про Жмуру Мірона, який двотисячного року народження. Він займався в цьому гуртку, в цьому залі. Він завжди приймав участь в військово-патріотичних вишколах і в спортивних змаганнях приймав участь з боротьби і теж досяг певних успіхів. Він з перших днів війни пішов захищати батьківщину.
У закладі працює і гурток з карате. Тренер з вихованцями засвоює нові прийоми і відводить час для повторення раніше вивчених. Загалом це бойове мистецтво базується на принципах сінгітай.
Сінгітай – це триєдиний принцип тренування. Це загартованість тіла, гарні вправи, ну, тобто доскональна технічна підготовка, ну і також психологічний настрій. І сьогодні ми вивчали таку вправу, називається ката. Це така формальна вправа, бій з уявними трьома супротивниками.
Художня обробка деревини є давнім ремеслом на теренах української землі. Це мистецтво вивчають у межах гуртка «Чарівна майстерня». І в місті він єдиний. Тут створюють вироби у техніці гуцульського та яворівського різьблення, а також накладної різьби. Сьогодні працюють дистанційно. На заняттях заглиблюються в історію нашого краю, а вдома декорують свої витвори під наглядом дорослих.
Деревина – це той матеріал, який завжди оточував наших пращурів. Цим ремеслом займалися ще східні слав'яни, от, займались козаки і, пізні, і в пізній, і в більш пізній час займаються цим ремеслом і Наші сучасні майстри. В нашому гуртку ми намагаємось підтримувати традиції нашого народу. Ми вивчаємо, пробуємо робити і розвивати ті напрямки різьблення, які придумали і іменно наші українські різьбярі.
Діти проявили ініціативу у створенні алеї героїв, зізнається директорка. На жаль, батьки деяких вихованців загинули у повномасштабній війні, боронячи країну. Тому в пам'ять про них висадили чотири ялини. А подалі видніється дерево на честь військового, який зараз несе службу і якого відзначено державною нагородою.
Батько з наших дітей нагороджений срібним хрестом, відзначений е, такою нагородою. І е, батьки звернулись, дружина звернулась до нас з проханням відзначити, раз є така алея, відзначити цю пам'ятну нагороду. І ми теж встановили пам'ятну табличку на згадку про це нагородження.
Наразі вся робота триває в онлайн-форматі, а діти приходять лише на заліки чи консультації. Проте увагу національно-патріотичному вихованню приділяють не менше.